Ти що, істеричка? Чому ти все береш близько до серця? Ну не можна ж бути такою чутливою. І взагалі, чому ти не хочеш піти з нами на цей концерт або вечірку? Якщо ви чули такі питання по відношенню до себе і думаю, що з вами дійсно щось не так, можливо, відповідь приховується в дечому іншому. І ви просто належите до високочутливих людей. Вітаю всіх на своєму каналі. Я психолог Тетяна Ловчинська. І у цьому відео ми поговоримо про високочутливих людей. Висока чутливість – це не розлад, а певна особливість особистості, коли людина більш чутливо реагує на різні стимули зовнішнього середовища. Наприклад, сенсорні, різкі запахи, звуки, світло, ну і також емоційні і ментальні подразники. Поняття highly sensitive people, або ж високочутливі люди, було перше вжито дослідницею Елен Арон у 90-х роках минулого століття. Вона присвятила цілу книжку цьому явищу. Але насправді воно ще не настільки добре вивчено. Вчені вважають, що така висока чутливість передається генетично, і у людей більш розвинені ті зони в головному мозку і нейрони, які відповідають за емпатію, тому вони більш чутливо сприймають різні стимули, подразники, емоції, зчитують інших людей. І вважається, що приблизно 20% населення на Землі володіє такою рисою, властивістю, як висока чутливість. І цікаво, що ця така властивість, в принципі, рівномірно розподілена як між чоловіками, так і жінками. І важливо розуміти, що і навіть висока ця чутливість, вона також має континуум від такої більш високої чутливості до менш високої чутливості. І метафорично це пов'язують з квітами, що така висока-висока чутливість – це орхідея, тому що вони такі дуже вибагливі і прихотливі до умов навколишнього середовища. Десь посередині середня висока чутливість – це тюльпани, і вже низька висока чутливість – кульбаби, які можуть, в принципі, адаптуватися до різних умов. Тому навіть тут, в цьому спектрі, ви можете знаходитись десь на цьому проміжку, да, наближаючись до прям дуже високої чутливості або до помірної і низької високої чутливості.
Одне з головних питань – як зрозуміти, що ви, власне, є тією високочутливою людиною. І є деякі ознаки, які можуть на це вказувати. І чим більше співпадінь, тим ймовірніше, що дійсно вам властива така висока чутливість. І першою ознакою є те, що високочутливі люди гостро відчувають біль. І це стосується як такого емоційного болю переживання, так і фізичного. Тобто поріг чутливості він такий дуже низький, що потрібно найменша кількість подразників, щоб вже відчувати гострий біль і переживання. Також на високочутливих людей дуже сильно впливає настрій оточуючих, вони зчитують різні емоції людей і являються такими емпатами. Якщо ви можете про це сказати, отже, можливо, у вас є якраз ця висока чутливість. Також такі люди насправді не схильні до багатозадачності, і коли є фактор тиску, часу або важливості, або, можливо, ще й за вами спостерігають і потрібно в таких умовах робити щось швидко, якісно, то продуктивність насправді погіршується, і це впливає негативно і на відчуття, і на результат. Також, насправді, високочутливі люди дуже сильно реагують на стимули, такі як запах, звук, світло, шум. І коли насичені дні бувають, багато людей, багато шуму, багато різних стимулів, є таке враження, що хочеться відгородитися від цього, побути у власній кімнаті, там в спокою, в темряві, щоб якось прийти в баланс і заспокоїтись. Це якраз переживають і є такою однією з властивостей високочутливих людей. А також такі люди чутливі, по-перше, до кофеїну і до відчуття голоду. Наприклад, якщо людина там середньостатистична, так, ми беремо, там, може випити спокійно там 3 чашки кави в день і буде почувати нормально, то високочутлива, вже випивши там пів чашки кави, буде відчувати ефект, буде відчувати дію і вже там більше не зможе пити, тому що буде їй цього забагато. І, власне, це ж стосується також і алкоголю, що достатньо там буквально трішечки, там, якщо комусь нормально там випити 3 бокали вина, то такій людині там вже від половини вона буде відчувати такий ефект від алкоголю, який поступає в організм. І стосується це ж голоду, що організм дуже відчуває ці перепади цукру в крові і не може спокійно реагувати, якщо одна людина забуває, так, там голодна, але є справи, я побіжу, щось зроблю, і може навіть не відчувати цього голоду, то високочутлива людина, вона відчуває його і не може просто ігнорувати і не реагувати на це, потрібно поїсти, і тоді, щоб відновився такий нормальний стан і адекватне таке нормальне самопочуття.
І також такі люди високочутливі помічають дрібниці, ну так як вони сприймають стимули більш яскравіше, то й, звичайно, якісь там невербальні реакції, якісь нюанси там в емоціях, в поведінці, така людина зчитує і бачить їх, і ось сприймає яскравіше. І можна сказати, що такі люди будуть класними там детективами, а-ля Шерлоками Холмсами, тому що якраз на цьому і будується, що вони помічають деталі і ще потім схильні багато аналізувати, думати, співставляти, такий процес overthinking або забагато думання, так, властивий високочутливим людям, що може, звичайно, погіршувати в якійсь мірі життя, тому що коли ми забагато думаємо, це може заважати. Але це можна використовувати як сильну сторону, плюс коли ми підмічаємо деталі, аналізуємо, робимо висновки і являємося класними такими детективами. Ну, ось, власне, такі основні ознаки високочутливих людей. І чим більше співпадає з вами, тим ймовірніше ви є високочутливою людиною. Про високу чутливість як норму, як особливість людини говорять ще не так багато, але, на щастя, вже з'являються книги, статті, література, присвячені саме цій темі. І, власне, також розроблений навіть спеціальний сайт, де можна почитати про це більше, дізнатися про особливості і навіть пройти тест, який допоможе визначити, чи ви є високочутливою людиною, чи ні, і ступінь вашої високої чутливості, власне. Цей сайт я залишу в посиланнях під цим відео, але оскільки він англійською мовою, то для зручності я пропоную зараз прямо пройти разом з вами цей тест. Я буду зачитувати питання, а ви собі відмічаєте так або ні. Чим більше у вас відповідей так, тим ви більш високочутлива людина. І отже, перше питання. Ви помічаєте тонкощі у своєму оточенні і навколишньому середовищі? Друге, вас легко можуть вразити такі речі, як яскраве світло, різкий запах, грубі тканини або сирени поблизу. Третє питання. У вас насичене та складне внутрішнє життя. Четверте. Вас дратує, коли ви маєте багато зробити за короткий проміжок часу. П'яте. Ви глибоко зворушені мистецтвом, музикою, творчістю. Шосте. Вас дратує, коли люди намагаються змусити вас зробити занадто багато речей за короткий проміжок часу. Сьоме. Ви намагаєтесь уникати насильницьких фільмів, телешоу, взагалі сцен, відео. Восьме. Вам неприємно, коли багато відбувається одночасно і забагато людей, стимулів і всього довкола.
Дев'яте. Зміни у вашому життю вибивають вас із рівноваги. Десяте. Ви помічаєте і насолоджуєтесь ніжним чи тонким запахом, смаками, звуками, творами мистецтва. Одинадцяте. Вас турбують інтенсивні подразники, такі як гучні звуки та хаотичні сцени. І дванадцяте. Коли ви робите щось під наглядом інших людей, це вам заважає і ви починаєте гірше робити свою роботу. Тепер давайте проговоримо про поради, що ж робити високочутливим людям. Так як це така вроджена особливість людини, то, звичайно, це те, що залишається в ній, і те, з чим просто потрібно рахуватися і вміти, як з цим працювати, як з цим жити, власне. І одна з основних порад – це дотримуватись такого графіку, відпочинку, сна, тому що якраз для таких людей вони, оскільки втомлюються від надмірної кількості подразників, людей, то важливо відновлюватися, давати собі час на відпочинок і, звичайно, спати достатню кількість годин, що для інших людей це, можливо, там 6-8 годин, для вас це 8 і більше годин, і це також нормально, щоб дати організму відновитися. Ну і відпочивати, як про більш такий тривалий відпочинок на вихідних, у відпустці, так і хоча б між якимись справами, задачами, що одні люди можуть більше там працювати, не відчувати втоми або просто ігнорувати це, то високочутливим людям дійсно потрібно робити перерви, відпочивати, щоб підзарядитися, відновити такий баланс. І це абсолютно нормально, просто важливо розуміти свою таку особливість і враховувати в житті при плануванні, так, при тому, як ви організовуєте свій режим дня. Також це дотримуватися такої емоційної гігієни, щоб ваше оточення, щоб ви відчували такий емоційний комфорт і створювати для себе приємне середовище. Ну і розуміти, що так, ви можете яскраво переживати як негативні, так і позитивні емоції. Позитивні – клас, добре, а негативні – також нормальна частина життя, і ви можете з цим бути, якщо потрібно, так висловити ці, виразити почуття, поплакати – це також нормальний спосіб відреагувати всі накоплені враження, почуття за день, тому що це ваша потреба і це нормально для високочутливих людей.
Окрім того, потрібно враховувати і вибір роботи. Для високочутливих людей це буде ідеальна, більш така віддалена робота з ночним графіком, коли ви не наповнюєте свій день максимально під забивку з різними справами, а більш спокійний, розмірений режим дня, коли є час відпочити, переключитися, тому що саме ось цей час наодинці з собою, коли є можливість подумати, відновити свої сили і ресурси, дуже важливий і цінний, і це нормально. Ну, також це насправді відпочинок на природі і знаходження таких джерел для себе сили відпочинку, щоб перезаряджатися, відпочивати і тримати себе в балансі. І наостанок хочу поговорити про дуже важливий момент, як, власне, спілкуватися з високочутливою людиною, якщо така є в вашому оточенні. І, по-перше, це поважати особисті кордони. Якщо ви знаєте, що ця людина високочутлива або помічаєте за нею такі моменти, то не сприймати на особистий рахунок, що вона хоче побути наодинці або не піти на цей концерт, тому що для неї це нормально. І якщо ви хочете дійсно бути в контакті, у стосунках з цією людиною, і щоб це було максимально комфортно для вас обох, то дійсно поважайте кордони, приймайте людину такою, якою вона є. Людина відпочине, переключиться, а потім повернеться до вас в контакт і буде там з вами щось робити спільне. Тому дайте час і простір такій людині і поважайте, власне, її таку характеристику, особливість. По-друге, це не знецінюйте ні в якому разі емоцій та переживань. Тому що менш чутливі люди, вони думають, ну, що тут такого особливого в тій ситуації, ну, навіщо так реагувати? А високочутлива людина, для неї її емоції реальні і переживання дуже важливі. І коли ви думаєте, чи прямим текстом говорите, та нащо ти це тобі взагалі, чому ти так реагуєш? Людина відчуває, що вона не окей, з нею щось не так, її не розуміють. І, звичайно, це дуже неприємно і боляче вдаряє. Тому розумійте, що так, людина може відчувати щось яскравіше, глибше, і це також нормально. Не знецінюйте ці емоції, а дайте можливість собі відчувати так, як ви відчуваєте, а іншій людині так, як відчуває вона. І по-третє, не намагайтеся рятувати таких людей, що говорити, ну давай ми тебе полікуємо, давай щось з тобою зробимо. Розумійте, підтримуйте таких людей, якщо ви хочете бути в контакті, в стосунках, але не потрібно змінювати і рятувати високочутливу людину, тому що це її особливість, і це можна використовувати як сильну сторону, знаючи це про себе. Тому підтримуйте і поважайте таких людей. Ну, власне, це основні моменти, про які я хотіла поговорити в контексті теми високочутливі люди. Пишіть в коментарях, що показав тест, чи ви відноситесь до таких високочутливих людей.
І також про які теми ви б хотіли почути наступного разу в наступних відео. Буду чекати на ваші коментарі, а також не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки, якщо вам дійсно подобаються, відгукуються мої відео. І до нових зустрічей!